Про те, що її брат Михайло перебував у неволі, жителька села Смолдирів згадує неохоче. Каже, переживала за нього, бо хлопця часто били.
Та не треба фотографувати.
Іванівку вивозили, били, били, закривали.
Каже, били місцеві роми, до яких Михайло пішов на підробітки. Спочатку добровільно, а потім його примушували. Банківську картку, на яку отримував гроші як сирота, забрали, так само, як і зароблені у Росії вісім тисяч доларів.
На Москву чотири рази їздив, на чи п'ять, не пам'ятаю.
Їздив. Всі гроші пішло.
Всі гроші, що він там заробив у цього цигана.
Да.
Наступний раз сказали, не поїдеш, поб'ємо. Він поїхав. Поїхав на роботу. Потім йому сказали, не їдь учитися, а йди працювати. В основному він працював бити горіхи і скупка металобрухту.
Сергій – адвокат Михайла, якого зараз переховує міжнародна організація. Каже, хлопцю вдалося втекти з рабства тільки із шостої спроби. За фактом незаконного позбавлення волі у поліції розпочали кримінальне провадження. Під час обшуку домоволодіння виявили ще одного бранця, який жив та працював у ромів.
І одного, і іншого проводяться з ними реабілітаційні заходи. Надається медична допомога, психологічна. Тому що, я ж кажу, вони дуже в такому е, психологічно пригніченому стані.
Адвокат переконаний, ромам дали час замести сліди, із речових доказів лише самогон.
Їм надали термін, щоб вони привели все в порядок. Мені зателефонував мешканець села і каже, каже, що цигани вивозять там з дому якісь речі.
Вилучено закваску в селі Смолдирів Баранівського району, господар, який в кількості шістнадцяти бітонів, частини самогонного апарату, а також самогонку.
Місцеві селяни знають і про рабство, і про те, що цигани наживаються на людях, але говорити про це не хочуть.
Люди їх бояться, це точно.
Все підкуплено.
У їх у Барановці все схвачене.
Да.
Все.
Приймають усе з дому, і закатки, і яйця, все приймають. І все за горілку міняють. Тільки не знімайте мене, раді Бога.
Люди кажуть, нібито роми товаришують з місцевими правоохоронцями, тому й скаржитися на них бояться. А після того, як Михайлу вдалося втекти, людям взагалі почали погрожувати.
Хто з правоохоронних органів дав доручення дільничому і оперативному працівнику встановити осіб, які допомогли Михайлові втекти? То яка заява може бути до правоохоронних органів, коли люди бояться?
В управлінні поліції кажуть, стосовно їхніх працівників у районі розпочали службове розслідування.
Порушено службове розслідування відносно можливої причетності співробітників поліції до можливого кришування, а також, як там кажуть, спільного пиячення чи що там, отримання грошових коштів від цих ромів.
Поки від виконання службових обов'язків нікого не відсторонили, та й самого цигана ще не затримали. Які факти та докази вже вдалося зібрати, не розголошують.
Передачу дивляться ці роми, які, і якщо ми зараз будемо розказувати, які ми слідчі дії робимо, плануємо, і які отримані докази, то на що тоді проводиться все?
Плануємо.
Я запитую, чи встановлені факти побиття, викрадень?
Це таємниця слідства.
Якщо слідство доведе, що селяни справді насильно утримували та примушували до роботи, чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі.